І з задоволенням представлю наступного гостя нашої програми, нашого ефіру. Я принагідно нагадаю, що сьогодні у зв'язку із російськими обстрілами України вся команда «Новини Лайв» долучається до збору на потреби постраждалих внаслідок влучання в лікарню «Охматдит». Переказати кошти ви можете на карту Приватбанку чи на Монобанк за QR-кодом або скористатися реквізитами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Якщо не перебуваєте в Україні, то у вас також є можливість здійснити переказ у іноземній валюті. Реквізити для цього зараз у вас на екрані. Усі подробиці є під цією трансляцією. Кожна ваша гривня допоможе постраждалим від російського терору. Ну і, власне, зараз із задоволенням представляю гостя нашої програми. Він включається до нас скайпом. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», ще й політичний аналітик. Пане Кирило, щиро дякую, що ви знайшли час. Давненько вас особисто не бачив, тим більше й задоволений, що ви приділяєте нам увагу. Доброго вечора.
Доброго вечора, дуже радий вас особисто бачити теж.
Пане Кирило, хоча давайте відверто скажемо, ні добрий день, ні доброго ранку, ні добрий вечір. Якось не дуже язик, як кажуть, повертається сказати, але тим не менше привітався з вами, бо давненько вас не бачив особисто. Дякую вам за те, що знайшли час. Як ви сьогодні сприйняли цей ранок, день, Охматдит, цих покидьків, позицію, що, мовляв, це Україна, ППО, а не ми. От ваш просто погляд на оцей весь зріз, так би мовити, питання. Прошу.
Якщо ми воюємо з потворами, це не новина, ми це знаємо давно і по їх засобах, по їх методах війни. Це не новина взагалі, ми знали, з ким воюємо. Вони давно втратили людське обличчя і на фронті, і проти українського тилу вони використовують все, що можна, і все, що заборонено, дуже активно. Ми працюємо, ми <clears throat> приготували сьогодні бомбочки з відповідними підписами від Гріма за Охматдит. 41-ша бригада, арта наша намалювала на снарядах написи, все це полетить вночі та зранку завтра по ворожих позиціях. Тобто ми змусимо заплатити їх велику ціну за всі злочини, які вони створили. Ми дуже переймаємося, дуже переживаємо за тих, хто в тилу. Ось така в нас війна. Не за нас треба переживати, а ми переживаємо за тих, хто у тилу. Ворог насправді він докладає величезних зусиль тут на Донеччині, і на Покровському напрямку, і на Торецькому, і на Краматорському, на Часів Ярі. Саме наша 41-ша бригада воює на Торецькому напрямку, на Торецьку, на Нью-Йорку і на Часів Ярі, на Краматорському. За добу ворог ні там, ні там не просунувся ніде. Всюди зазнав відсічі, хоча кидає проти нас елітні підрозділи, досить і морпехів, і десантуру, і спецпризначенці першого корпусу. Ми бачимо по екіпіровці, по підготовці, хто це, що це не звичайні части. Він намагається за будь-яку ціну вийти на адміністративні кордони Донецької області. Йому це не вдається. Мені здається, і саме тому, що в них немає успіхів на фронті якихось вагомих, незважаючи на всі зусилля, які вони докладають, вони б'ють по тилу, по лікарнях, по мирних кварталах, б'ють по енергетиці, намагаючись спровокувати колапс в Україні, постійно завдають ударів по інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі України. Це їх мета – подавити нашу волю до спротиву. Але натомість вони отримують від українців тільки лють, тільки жагу спротиву, жагу помсти, а ніяк не, ніхто не ламається, не ридає і не біжить просити миру за будь-яку ціну. Так само і хлопці, з якими ми спілкуємось, і я кажу, і наш 41-й, тут поруч воюють хлопці з 95-ї десантно-штурмової, з 24-ї, з 110-ї. Ніхто не протікає, ніхто не каже, що ми маємо схилитись та піти на перемовини, хоча тут теж дуже важко. І дуже, і дуже у нас є і втрати, і 300, і 200, але ми був переконані в перемозі, переконані в тому, що домовлятись з цим противником немає сенсу і ми не маємо права. Вони тут порушують всі цивілізовані норми, всі конвенції, які підписували про полонених, я вже мовчу, про це всі знають, як вони поводяться з полоненими. Вони використовують проти нас фосфор, який заборонений конвенціями, використовують проти нас термобаричну зброю, використовують отруйні речовини, щоб викорити нас з окопів, з бліндажів. Все це заборонено, все це використовується. Вони взагалі не притримуються ніяких правил. І чому світ досі каже про те, як уникнути ескалації, як домовлятись, якісь червоні лінії, мені взагалі не зрозуміло. Ми воюємо з скаженим якимось волком, зі скаженою собакою. Тут немає правил і треба просто знищити.
Пане Кирило, до вас уже як до політичного аналітика, як до військового, але все ж таки як до політичного аналітика. От ви абсолютно справедливо сказали, плювати вони хотіли на конвенції, плювати вони хотіли на правила, хоча точно не мені вам розповідати, але наскільки я чув, що будь-яка війна так само має якісь, ну, правила, правда? Ну, от. На все вони хотіли плювати. А ми намагаємося, бачите, нам тут рекомендували їх там орками або якимось там руснею не називати. І ми намагаємося обійти от такі от образливі речі, правда? Якось намагаємося вести себе цивілізовано.
А ми їх так давно і не називаємо.
А вони плювати хотіли на цивілізований підхід.
Ми правду, а вони брехню. Ми правду, а вони маніпуляцію. Так а як же ж правильно, на вашу думку, діяти? Бо ви в матеріалі, ви в епіцентрі. Що робити, як правильно діяти, коли скажений звір тебе плювати на все хотів, а ти намагаєшся з ним загравати? Ну, або хтось намагається з ним загравати. Прошу, будь ласка, от ваша реакція на такий момент.
Ну, реальність може подобатись, може не подобатись, може вибішувати як завгодно, але реальність є реальність, від неї нікуди не подітися. Я тут бачу дві сторони справи. Перша, якщо ти воюєш зі скаженим звіром, полюєш на нього, ти маєш бути сам спокійний і хладнокровний. Мені зараз теж телефонують друзі, телефонують подруги, ну, всі, хто знає, пишуть. Взагалі сюди майже ніхто не телефонує, тому що розмовляти нема можливості. Зберігайте спокій, тримайтеся. Я кажу, а ми спокійні. Ми спокійні вже як якийсь камінь. Равнодушно ми виконуємо свою роботу, ми зменшуємо поголов'я цього звіру, і емоції будуть потім, після перемоги. Зараз працюємо спокійно. З іншого боку, коли ми бачимо на поведінку деяких наших партнерів, що не треба бити по аеродромах противника, це не треба, це якась червона лінія, ескалація. Хлопці, ви бачили, як КАБ падає? Сьогодні біля нас впав. Біля нашої норки впав КАБ, дуже поруч. Я десь годину майже нічого не чув. А кішка, яка пережила майже там рік обстрілів постійних, кішка забилася в угол, зараз не вилазить. Все. Ну, тобто, ну, жахливо досить. А КАБ збити неможливо. КАБ ніяк, ніяке ППО, не військове, не те, що стоїть у тилу, КАБ не зіб'єш. А КАБи летять не тільки по наших позиціях. Ладно, ми військові, ми на це підписувалися, але над нами летять. Це значить, вони летять на Констаху, вони летять на Покровськ, вони прилетіли сьогодні до Краматорська, хлопці теж писали мені, прилетають до Слов'янська, до Дружківці, вони прилетають у Чугуїв, у Харків, там важко сказати, куди вони не прилітають. Всюди, де вони достають, і вони їх кидають літаками, наприклад, те, що прилітає по нас, по Костянтинівці, вони прилітають, <clears throat> вони їх скидають над Донецьком десь. Туди ППО наше не дістане, падаючий КАБ не зіб'єш. Тобто єдиний рецепт лікування цієї хвороби – це бити по їх аеродромах, по їх авіабазах. Як вони б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, як вони б'ють по наших мирних мешканцях, як вони б'ють по нашому тилу, так ми ж не хочемо бити по їх мирних містах. Ми хочемо знищити їх авіабази, місце зберігання БК, ракет, пускові установки, нафтопереробну галузь, за рахунок якої вони заробляють гроші. Ось це нам треба знищити, а нам не дають дозволу. Ну це дико, це як Усик виходить битися проти Ф'юрі, йому кажуть, дивись, Усик, бити Ф'юрі ти можеш, але тільки коли захищаєшся у своєму кутку рінга, Або тільки лівою рукою, або можеш бити Ф'юрі, але тільки не по голові. Які шанси нашого спортсмена Усіка, у чемпіона, були б виграти при таких умовах?
Да ніяких. Ми бачили, як він лупив Ф'юрі, то там якраз таки по голові все це і було.
Мабуть, дуже невеликі.
І це дало йому і перемогу. Якщо такі обмежувальні речі, звичайно, ставити, то тоді в мене виникає запитання, а на що так вже, ну, я навіть не знаю, самі дайте відповідь. Вони бояться Путіна, що він натисне ядерну кнопку. Вони не вірять в Україну, чи продовжують не вірити, чи почали не вірити, чи в що вони не вірять, чи що їх стримує. От поясніть.
Коли вони не вірили в Україну, вони не давали нам зброї, це 21-й рік, скажімо, 19-й.
Прошу.
Тоді так, вони вірили, що насправді Росія за тиждень, два, за місяць переможе Збройні Сили України, і ми будемо, хтось скориться, хтось форсує Тису, а хтось стане партизаном. Тому нам давали зброю, насправді, Сполучені Штати, і Великобританії, ще деякі союзники давали нам зброю для партизанської війни. Стрілецьку, набої, джавеліни, все таке, з чим працюють партизани. Не арти, не танків не давали, бо нащо партизанам арта і танки. А потім, коли ми відбили першу навалу і показали, що Збройні Сили України не партизани, а воюють як армія, тоді вже пішла арта, пішли снаряди. Потім, ви пам'ятаєте цю епопею з танками дуже довго, це була червона лінія якась. Зараз вже, мені здається, все ж таки ми доходимо до фінішу по F-16, що теж нам дуже довго давали. Якщо б нам дали достатню кількість літаків та відповідної зброї для домінування у повітрі, для того, щоб завдавати удари з повітря, минулого року, минулого літа, рік тому, контрнаступ, який почався 4 квітня, ми були тут поруч, зараз на Часів Ярі, тоді були тут, ну, поруч на Бахмуті, ну, це 10 кілометрів. Тоді була б інша картинка взагалі. Якщо б нам відразу давали всю необхідну зброю, все було б набагато краще. Зараз вони вірять в нас. І мені здається, що деякі партнери занадто вірять в нас і бояться, що ми знищимо Росію. А вони з якихось політичних міркувань може, щоб Росію використовувати проти Китаю, може, щоб її ще якось використовувати, щоб вона не розпалась. Вони не хочуть, щоб ми програли, але й не хочуть, щоб ми знищили Росію. Тому ось такі застережні кроки, тому такі обмеження. І це як військовому я не розумію. Ми або б'ємося, або не б'ємося. Два варіанти. Я не бачу, б'ємося в полсили.
Ну да, поки вони будуть боятися, що Україна знищить Росію, Збройні сили України знищать Росію, то Росія потроху, бачите, починає і продовжує знищувати Україну, і енергетичну інфраструктуру, і лупить уже дійшли. Це ж просто луплять уже по дитячих лікарнях.
Пане Кирило, я вже ставив запитання подібне в попередніх передачах. Скажіть, будь ласка, а от Україна ініціює вівторок, ніби буде позачергове засідання Радбезу ООН. Вже багато хто з представників, очільників цивілізованих країн Європейського Союзу висловив своє, ну, знову ж таки, обурення о такій ситуації. Скажіть, будь ласка, ну а крім якихось слів, це підштовхне цивілізований світ зробити те, про що от ви сказали хвилину тому? Ну, бодай, принаймні, допомагати максимально і що значить забороняти? Ну, якщо вони не відчують той біль, да, який відчувають громадяни країни, на яку вони напали, вони ж ніколи не зрозуміють, що воно таке.
Я оптиміст.
Прошу, будь ласка.
Так, я оптиміст, звісно, сподіваюся, що це прискорить передачу більше зброї, більше всього, що нам потрібно. А нам що насправді потрібно? Нам потрібна від них зброя, і нам потрібні люди. Людей теж не вистачає, це правда. І я сподіваюся, що завтра прогноз Масі Найєма збудеться і до ТЦК будуть стояти черги, а не будуть шукати когось, якихось ухилянтів. Дуже сподіваюся. Насправді таке випробування, така поведінка ворога нас об'єднує. Тут працюють всі. Працюють Збройні Сили України, але ми не одні. Нам допомагають люди, допомагають донатами, допомагають волонтери. Допомагають багато чим, бо щось передати не можна, ну ту ж саму вибухівку ніхто не буде виробляти вдома, бо це кримінальна справа по наших законах, на жаль.
Ну так.
Це ми виробляємо самі. Нам допомагають місцеві органи влади, нам допомагає місцеве ДБР, нам допомагають всі, хто вважає, що треба захистити Україну. Нема того, що було у 22-му році, коли, ну будемо казати правду, у Луганській області та й у Донецькій містами ми сталкувалися з такою позицією місцевих можновладців, місцевих депутатів, що якось треба домовлятися, нехай ви воюєте, а ми почекаємо, хто переможе. Ми просили техніку, просили трактори, просили трактористів, щоб будувати укріплення, щоб захищати твій город, який ти очолюєш дуже давно. А їм та не, та люди не хочуть їхати копати на передову, да на яку передову, тут друга лінія. Ось вони втратили свої міста. Зараз по-іншому. Зараз місцеві, за виключенням деяких ждунів, для яких в мене нема жодного цензурного слова, місцеві все населення і органи влади, і правоохоронці, ніхто не хоче, щоб Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка, Покровськ, ніхто з місцевих не хоче приходу Росії. Всі хочуть, щоб їх захистили, всі дивляться такими очима саме на українських військових і допомагають, чим можуть. Україна об'єднується в боротьбі з Росією. Коли ми об'єднані, ми насправді непереможні. Це не лозунг, це не слоган, це формула, яка працює. На жаль, ми бачили останнім часом, я їздив десь тиждень тому на 2 дні у відрядження до Києва, до Бучі. Я спілкувався з волонтерами, спілкувався з людьми, для яких війна – це перше питання в житті. А бачив і інше, бачив людей, для яких війна вже, мабуть, десь далеко, як АТО у 2014 році. Все закінчилось для них. На жаль, це не так. Ми всі маємо пам'ятати про війну. Нас разом на неї запросили, хоча ми й не хотіли. І ми разом маємо її закінчити.
По одному ми не потягнемо. Не військові, не тил без допомоги один одному не вистоять. Ми всі будемо знищені. Тому міцно, як один кулак, цивільні, і журналісти, і військові, працюємо всі на перемогу, разом переможемо. Всі, які в нас є спори, несходство в поглядах, все після перемоги будемо дискутувати. Зараз всі єдині, всі захищаємо свою країну. Іншої в нас немає і не буде. Хто думає, що він поїде за кордон, там буде все класно. Ні, так не буде. Своя країна назавжди, найкраща.
Це навіть не обговорюється і не дискутується. Ви абсолютно праві, на мільйон відсотків можна з вами лише погодитись. Пане Кирило, а от такий момент. Ви ж самі, очевидно, а ви обізнана людина, ви читаєте різні і відчуваєте настрої. От коли оця хвиля пішла таких от розмов, мовляв, є ж там мирний план якийсь, тут Китай своє пропонує, тут он Орбан поїхав до Києва спочатку, потім до Москви, потім до Китаю поїхав до Пекіну, з Сі Цзіньпіном розмовляв, і знову ж таки якийсь такий мирний, так би мовити, варіант виходу з ситуації. То кожен пропонує якісь мирні виходи з ситуації. Потім я читаю деякі викладки цих мирних планів, як Путін запропонував. Значить, ви все залишаєте. Частину Херсонської області, частину Запорізької області, там, де найбільша в Європі АЕС, яка належить Україні, нам всім, але ви залишаєте Росії, даєте зобов'язання, що ви не будете ніколи вступати в НАТО. З какого, вибачте, хера ми маємо комусь давати зобов'язання, що суверенна держава буде робити і що вирішить її народ. А потім ми ніби гарячий період закінчуємо, і далі воно там вже за ситуацією буде виглядати. Після сьогоднішнього обстрілу, пане Кирило, скажіть, будь ласка, взагалі, чи є сенс в ЗМІ, без ЗМІ, на вулицях, не на вулицях, взагалі говорити про якийсь мирний план? Прошу, будь ласка.
Вибачте, Орбан ніхто, та звати його ніяк, коли там хтось розповідає, що Орбан привіз Зеленському таємний мирний план від Китаю, ми тільки сміємося, кажемо, ну так, уявляєте, Сі Цзіньпін телефонує Орбану, каже, я не можу ні на Хуе свого представника розраховувати, ні на Путіна, ні на Лукашенка. Орбан, на тебе вся надія, таємно відвезеш Зеленському мій план. Ну це, вибачте, жарт. Орбан займається самопіаром, показує, що він дуже важливий. І ЄС навіть йому у спину каже, коли розмовляєш з Путіним чи Сі Цзіньпінем, ти не представляєш Євросоюз.
Угу.
І всі це розуміють. Це його власні танці для власного рейтингу, це нас не стосується аж ніяк. Щодо мирних перемовин, будемо називати їх перемовинами, консультаціями на рівні помічників, представників, посередників.
Зрозуміло.
Вони йдуть весь час. Ми це все чудово розуміємо.
Але зараз позиції сторін, як ви казали про російську позицію, наша взагалі інша. Позиції сторін настільки різні, що сідати за стол перемовин офіційно немає ніякого сенсу. Так, були плани, я чув від досить людей впливових, що були плани на після конференції міру, саміту міру у Швейцарії, виходити на припинення вогню 15 липня вже, тобто за тиждень, припиняти вогонь і заключати якесь перемир'я. Але Путін вимагає навіть від Європи, від Заходу, який не хоче воювати, вимагає занадто багато. Не, звісно, не всі області, ні Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку, але по зараз лінії бойового зіткнення провести нові кордони Росії та визнати їх, щоб їх визнав весь світ і Україна. Це вже неможливо. Заморозка якась там по корейському, по українському сценарію, це як варіант може обговорюватись кимось, і може хтось це і підтримає, але визнавати кордони захоплені ніхто не буде. А перемовини, мабуть, йдуть, але зараз позиції країн дуже, дуже різні і нема про що домовлятися. Тому я і вважаю, що саме тут на фронті, саме завдяки військовим, саме завдяки тилу, хто працює в економіці, хто допомагає військовим, хто допомагає армії, виробляє зброю, чи допомагає грошима, налогами, донатами, саме завдяки нашим журналістам, дипломатам, людям, яких чують, які доносять щось протилежне, справді дуже потужної, дуже коштовної ворожій пропаганді протистоять. Саме завдяки об'єднанню зусиль ми змусимо ворога йти на наші умови. Мир, звісно, всі ми хочемо миру. Я скучаю по донькам, скучаю по сім'ї, скучаю по своєму життю цивільному. І багато хто з моїх хлопців теж скучає, теж не дуже та нам подобається сидіти в окопах, сидіти під обстрілами. Ну, я хоч на рідну Донеччину приїхав, то донечан тут небагато, по більшості кияни, Кіровоград. Ось, і всі хочуть додому, всі хочуть миру, звісно, але ми розуміємо, що зараз погодитись на умови Путіна, по-перше, це дико несправедливо, а по-друге, через півроку, через рік, через два буде нова війна. Вони підготуються, вони вже будуть без ілюзій, що ми тут зустрічаємо їх цвітами і не вміємо воювати. Вони підготуються значно краще і прийдуть знов. Тобто ми навіть не дітям залишимо цю війну, а собі з невеличкою відсрочкою. Для чого це робити? Щоб за 2 роки продати хату та втекти кудись західніше. Так вони підуть західніше. У них же немає такої ідеї фікс захопити Україну і все.
І все, так.
Русский мир кончается там, где он получает по морде. Формула проста.
Пане Кирило, я хотів би, от чи не вперше це зроблю перед вами і перед нашими шановними глядачами, дещо перепросити за таку мою емоційність. Але просто я, скільки обговорюю тему В різних ефірах, от нас там примушують, нам там накидають, а давайте відмовляйтеся. Просто терпіти в житті не можу, коли хтось комусь щось накидає зробити або змушує зробити, коли держава суверенна і сама собі дасть раду, що їй робити, і яку владу обирати, і як кого сприймати, і як по життю, як кажуть, рухатись. І точно не Путіну вказувати Україні, українському народу, як жити і куди, як кажуть, рухатися. Тому от подекуди, знаєте, а ще от пригадую ці кадри сьогодні з Охматдиту, ну ви прекрасно розумієте, яка в мене компіляція йде різних настроїв і відчуттів. Я не можу вас не запитати про саміт Вашингтонський НАТО. Зрозуміло, нам там не скажуть, давайте заходьте, ми вас там беремо, не беремо. Але, пане Кирило, ви людина, яка в матеріалі. Скажіть, будь ласка, нам немає альтернативи, як йти до членства в НАТО? Прошу, будь ласка.
Це дуже <clears throat> слушна позиція, хоча я не виключаю як політолог, що НАТО трохи вже заплило жиром, вибачте, трохи в'яле, трохи налякане, трохи... Хто в НАТО вміє воювати? Великобританія, трохи Франція, трохи Сполучені Штати. Все, якщо буде Україна, то це буде єдина країна, яка розуміється на сучасній, насправді сучасній війні. Тому що війна 22-го року від війни 14-го дуже відрізнялася. Це кажуть хлопці, які воюють з 14-го року. І зараз ці ж хлопці, мої побратими з мого підрозділу, кажуть, війна 24-го року відрізняється від війни 22-го. Тому, знаєте, є такий жарт у нас, тому можливі союзи зовсім інші. Україна, Польща, Великобританія, країни Латвії, з доєднанням Румунії та, наприклад, Болгарії. Якесь об'єднання з Туреччиною. Такі, можливо, НАТО вже не буде відігравати тієї ролі, а буде якісь інші союзи. Можливо, все. І наша ціль бути при цих союзах, зайняти достойне місце. А ми займемо його саме тому, що попри економіку, попри розмови про корупцію, попри дипломатію чи якісь геополітичні інтереси, військовий блок в першу чергу хоче мати потужну армію. Україна у Європі зараз надпотужна армія. Рівною з таким бойовим досвідом, з такою кількістю молодих та не дуже молодих, але досвідчених ветеранів нема жодної армії зараз в Європі. Тому ми жартуємо на цей, ну ще з 22-го року жартуємо, що раніше ми хотіли вступити до НАТО, зараз НАТО хоче приєднати до Збройних сил України, але ми кажемо спочатку в ТРО, подивимося, як ви відповідаєте стандартам, а потім вже приєднуйтесь до ЗСУ. В цьому жарті є трохи жарта, а є трохи реальності. Українська армія, Сили оборони України, це Збройні сили, МВС, погранці, Нацгвардія. Це найбільш зараз опасна, найбільш серйозна, найбільш боєздатна армія Європи. Це реальність.
Пане Кирило, я щиро дякую вам за те, що знайшли час, що долучилися до розмови, що прокоментували дуже фахово і від душі ті питання непрості, які сьогодні найактуальніші.
Дякую.
Будь ласка, будете в Києві, залюбки приходьте на програму, буду радий вас бачити особисто, не лише скайпом. Щиро дякую вам і бережи вас Бог. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» і політолог, був з нами на прямому зв'язку в нашій програмі «Вечір.LIVE» на каналі Новини.LIVE. Ну а зараз ми